Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом міні-піц з ковбасою та помідорами. Для їх приготування нам потрібно борошно, сметана, вода, дріжджі, цукор, сіль, яйця, олія, мед, кунжут, а для начинки ковбаса, сир, помідор і петрушка. Начинку для них можна брати будь-яку, у мене сьогодні буде такий варіант. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно приготувати опару. Для цього ми беремо воду і сметану. Вони повинні бути теплі кімнатної температури. Змішуємо воду, сметану, додаємо весь цукор, дріжджі і три столових ложки борошна. Все перемішуємо і залишаємо десь на хвилиночок п'ятнадцять до утворення характерної шапочки. Ось така у нас шапочка вийшла. Тепер змішуємо тісто, додаємо до опари два яйця і перемішуємо на повільній швидкості. Потім додаємо олію, сіль і потрошечки всипаємо борошно. Вимішуємо, щоб тісто у нас було ось такої консистенції, воно має трішечки навіть прилипати до рук. І домішуємо його. Борошна не додаємо, десь приблизно йде сюди шістсот грамів борошна. Тісто не повинно бути забитим, може навіть трішки липнути до рук, але скатуватися у маленький такий шарик. Вимішуємо, змащуємо його олією і залишаємо десь на годину для того, щоб воно збільшилось у два рази. Ось таке у нас готове тісто. Тепер нам потрібно розділити його на рівні частинки і сформувати з нього булочки. Вимішуємо тісто і ділимо на частини. У мене вийшло тринадцять невеличких булочок. Формуємо булочку і залишаємо на двадцять хвилин, накриваємо на столі, щоб вони підійшли. Готуємо розчин, у який будемо обмочувати наші булки. Змішуємо сто мілілітрів води і одну столову ложку меду. Готуємо начинку. Нарізаємо ковбасу, я брала ковбасу і шинку, помідори і петрушку і натираємо сир.
Готові булочки, які підійшли, обмочуємо спочатку у нашій воді з медом і потім обмакуємо у кунжут. І викладаємо їх вже на листик, на якому будемо запікати, щоб вони підійшли ще десь на хвилиночок двадцять. Тепер формуємо серединку, в яку будемо викладати начинку. Можна будь-якою тарілочкою або чашкою, чим завгодно. Кладемо ковбасу, помідор, петрушку і зверху притрушуємо сиром. І відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Ось такі у нас вийшли міні-піци. Це чудовий перекус, а також можна давати діткам в школу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!